Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні приїхала на ремонт ось така от машина Volkswagen Touran 2003 року з двигуном дизельним. Спочатку мені клієнтка сказала 1.9, але як потім я розібрав, виявилось 2.0 tdi. Ну, про ці мотори можна говорити просто вічно. Я їх обожнюю. Ну, це дуже прекрасний мотор. Це, ну, взагалі серія, яка починається з 1.9, потім 2.0 tdi, різні паливні системи. Ну, ці мотори просто прекрасні. Ну, просто пушка мотори, я їх обожнюю. І можу просто вічно про них говорити. Тому сьогодні не буду я вже тут багато говорити. Просто покажу, як замінити ГРМ і помпу на цьому двигуні. Все робиться елементарно. Ну, відповідно, заміна антифріза. Дивіться це відео далі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд. Поверхнево вже перевірив двигун, значить, завів, подивився, чи в бачку, ну, взагалі, чи є антифріз. Антифріз є, хоч і на мінімумі, але є. Пузирків нема в бачку. Це означає, що, ну, антифріз не попадає в камеру згорання, вже добре. Ну, з вихлопної диму також немає такого якогось явного. Значить, перевірив, ну, кришку маслозаливну, емульсії немає, значить, антифрізу в маслі теж немає. Це нормально. Далі перевірив рівень мастила. Рівень мастила на мінімумі, але присутній, емульсії також немає. Мене цікавило, чи рівень мастила не росте в клієнтки. Я її питав, казала, що ні, тільки, ну, зменшується, як в принципі на всіх двигунах. Це означає, що солярка не попадає в мастило. Це основна проблема цього двигуна. Ну і зараз буду добиратись до ГРМ. Та відповідно ще хотів би зняти клапанну кришку і перевірити, в якому стані гідрокомпенсатори та розпредвал. До речі, клієнтка казала, що стукає ходова. Ну і я коли заїжджав в подвір'я, ну в гараж, то, ну, так непогано стукає ходова. Клієнтка купила втулки стабілізатора, але, ну, як я і думав, проблема не в втулках. От маємо стабілізатор. І що ось тут маємо? <laughs> Стойка стабілізатора обірвана. Тобто стабілізатор тут просто з одної сторони висить в воздусі. От. Немає тут, ну, немає з'єднання з кузовом. Тому прийдеться міняти стойки стабілізатора. Ну, та теж стойка підгулявша вже. Невідомо, коли їх там міняв. Треба міняти в парі ці стойки. Почну все-таки з ГРМ. Скинув клему з акумулятора.
І треба першим ділом зняти паливний фільтр. Ну і бачок антифризу. Воно тут все мішає. Значить, почав знімати фільтр. Ну тут ще нормально, от з цих трубок познімалось, в принципі, легко. А тут хомути були зрізані. Тут і тут зрізані хомути, і там вони теж зрізані. Не знаю, в чому прикол, ну це ж скільки часу пройшло вже. Сумніваюся, що найближчим часом хтось міняв фільтр. Або хто міняв, той і позрізав ті хомути. Ну, грішити ні на кого не буду, просто факт того, що хомути під заміну. Ну і це причина, чому я завжди, ну, всім клієнтам міняю хомути на нові. Ну, щоб не було такої от картини, щоб потім треба ті хомути викрутками отак виривати силою. Ну, по-іншому їх не зняти. І по-любому треба ставити нові. Ну і шланги тут теж якісь потріскані всі. Ну я би радив клієнтці замінити їх, ну це ужас. Ну, вони ще чуть-чуть розтріскаються і буде просто тут соляра під капотом капати, буде воздушитись система. Ну, неприємна картина. Я думаю, що і фільтра бажано замінити. Наступним кроком вирішив зняти ось тут патрубок, який йде від інтеркулера на турбіну. Ось він. Щоб подивитися, наскільки сильно зношена турбіна, чи дуже сильно кидає мастило. Ну, пару капель капнуло з патрубка. Ну, от тут видно, от виступають каплі, але це, ну, це може бути і нова турбіна може стільки кидати мастило. Бувають випадки, що знімаєш патрубок, а там просто ціла калюжа накапає, тоді варто вже міняти турбіну. Ну, тут стан нормальний турбіни. Ось взяв патрубок антифріз. Ну, це патрубок радіатора нижній, його зняв і злив антифріз весь. В принципі, на вертикальних моторах тут завжди є кран на радіаторі, на горизонтальних чомусь його немає. Ну, приходиться патрубок знімати. Ну що ж, друзі, зняв бачок антифріза, зняв паливний фільтр, зняв оцю трубку, яка йде на бачок омивача, зняв кожух ГРМ. І що ми бачимо? Тут два розпредвала. А про що це говорить? Про те, що це не 1.9 тди, а як виявилось, це 2.0 тди. Ну, мабуть, клієнтка помилилась. Там лежав техпаспорт, я подивився по ВІН-коду, що це 2-літровий дизель Volkswagen. Ну, в принципі, якось кардинально він не відрізняється.
Але, ну, ГРМ тут інший. Треба подивитись, чи вона купила ті запчастини, що треба. Ось такі от запчастини клієнтка купила по хепу. Ну, зараз я буду дивитись, чи це, ну, на 1.9 набір, чи це на 2.0 набір. Ну, це має значення кардинально. Ну і в принципі клапанку тут вже мені знімати не потрібно, тому що, ну, проблеми з гідриками вже на цих моторах таких немає. Тут вже інші проблеми, з шестигранником зокрема. Відкрив коробку, все окей, це набір на 2.0 тди. Подивився ще по номеру запчастини, пробив. Все чітко підходить, підбирали по техпаспорту, я так розумію. Ну, може, просто клієнтка оговорилась, то нічого страшного в тому немає. Мені немає різниці, що міняти, що на 1.9, що на 2.0. Ці мотори фактично ідентичні. Піддомкратив машину, зняв пасажирське колесо, зняв підкрилок. Ну, відповідно, вже отут майже добрався до шківа колінвала. Як бачимо, тут стоїть Webasto, ще дві трубки антифрізних лишніх. Треба то все дорозбирати, щоб був хороший доступ. Ну і зараз потрібно буде відкрутити подушки і опустити мотор на дошечку. Піддон підперти треба буде. Зняв подушку двигуна. Значить, коли я заїжджав в подвір'я, то помітив, що мотор дуже сильно трусить. Як я і попередньо думав, що вже подушка своє від'їздила. Ну, таких прям дуже великих тріщин і немає суттєвих. Ну, є такі невеличкі тріщинки. Здається, що нібито якби нормально, ну, подушка. Ще походить. Але оця втулочка, ось ця, яка конкретно тримає двигун, ось ця втулка, вона вже крутиться отак по колу. Коли я почав її відкручувати, вона просто так викрутила її. Тобто вона собі отак, ну, тут тримає, але оця втулка ходить вверх-вниз. Ну, одною рукою не покажу, але от, якщо почути, от, вона прокручується. Ну от, бачите? Ну, такого не має бути. Вона має бути жорстко зафіксована. От. Бачите, якби Silent Block вже тут вирвало. Оця втулка має триматись, цей метал має триматись до резини. Він, бачите, як відходить і люфтить в сторони, і по колу. Тобто вже подушка 100% під заміну.
Ну, також хочу сказати, що знизу дивився з ями, там і нижня подушка під заміну, та, що коробку тримає. Ну, подушку коробки не дивився, бо це додатково треба підлазити. Ну, мій діагноз, швидше за все, що вже двохмасовий маховик на підході. Вже такі якісь вібрації йдуть, такий якийсь лишній стук. Ну, не від самого мотора, а від коробки. Такий стук іде. Я думаю, що маховик на підході. Ну, моя задача повідомити клієнта, а вони вже будуть собі вирішувати. Ну, бо це вже зовсім інша історія, це вже треба тут не ліву сторону, а ту всю праву сторону розбирати, знімати коробку. Ну, це буде досить дорого. Тому треба вже, щоб клієнт приймав рішення. Зняв кронштейн двигуна, він кріпиться на трьох болтах. Ось така штука. Спочатку відкручується нижній болт, потім мотор припіднімається оцей правий болт і саме напряжно оцей викрутити. Ну і потім треба максимально підняти мотор, щоб дістати сам кронштейн. Ну, він так добре, от, моцно заходить в мотор. Ну, але тепер є доступ, ну, до ГРМ практично. Лишилось тільки зняти шків колінвала і ремінь генератора. Ось. Отут треба натягнути цю конструкцію. І знімається ремінь генератора. Цей натяжник, мабуть, теж зніму, він тут буде мішати. І шків колінвала. І далі вже можна міняти ремінь. Добрався до ГРМ. Натяжки вже тут немає. От бачимо, натяжка по годинниковій стрілці. Відповідно, трохи не вистачає до проміжку. Тому от, мабуть, що ремінь вже трохи потягнувся. Ну або ролики вже вийшли з ладу. Ну, натяжник, зокрема. Також натяжник генератора от зняв. Ось така конструкція. Ну, ролик то тут взагалі вже все. О, ролик вже помер. Шумить. Ну, в принципі, сам механізм теж вже підгулявши. Натягується вже досить туго, і ось тут вже грані злизані. Ну, вже трошки підгулявши цей натяжник, але поміняти ролик. І що трохи походить цей натяжник. Критичного нічого немає.
Ну, от, ось таким фіксатором я фіксую завжди натяжники. Він йде в комплекті заміни ГРМ. Ось такий в мене комплект для цього двигуна. Ну і в принципі для більшості Volkswagen Diesel. Ось такі, оце в мене фіксатори колінвала, один і другий для різних моторів. Це фіксатори розпредвалів. Ну і відповідно це фіксатор оцього от натяжника. Ну добре, зараз що, потрібно зняти ремінь, потрібно зняти помпу, злити весь антифріз, ну, залишки антифріза. Ну і буду приступати до заміни ременя. А ще треба буде паралельно замовити запчастини, якщо клієнт не проти. Ну що ж, далі виставляю мітки по ГРМ. Нічого маркером тут ставити не потрібно. Потрібно фіксатори. Набір фіксаторів. Ну от я вже показував. Ось такий от у мене набір фіксаторів. Зразу скажу по фіксаторам. Значить, тут один ось такий от фіксатор з такою головкою, а інший фіксатор ось такою. Оцей фіксатор хороший, тому що стержень повнотілий. А оцей фіксатор дерьмо, тому що він пустий всередині. Він всередині от пустий, і його дуже сильно гне, його може просто зажувати і потім неможливо буде дістати. Тому краще використовувати болти в таких цілях. Ну, цей класний, він дуже зручний, його зручніше використовувати, ніж болт. А замість цього краще от взяти болт, це буде надійніше. Ну, болт не так погне, як оцю хрень. Тому от, краще все-таки болт ставити. Значить, як це зробити? Якщо ремінь розтягнутий, оці фіксатори два, оцей і цей, ви два фіксатора не поставите. Так не вийде. Для того, щоб виставити метки, ну, спочатку треба поставити фіксатор колінвала. Ось таким от чином. Зараз я покажу. От. Якщо у вас мітка на шестерні колінвала мітка стоїть на зубі, тоді потрібно використати фіксатор з виїмкою. От, бачите? Стрілочка на самому фіксаторі є і є метка на зірочці. Якщо у вас мітка на зірочці стоїть не на зубі, а на дирочці, ну на виїмці, тоді вам потрібно використовувати інший фіксатор. Ось такий фіксатор.
От. Тоді тут на зубі стрілочка, а на шестерні на виїмці мітка. Так, це може бути на одному і тому самому моторі дві різних шестерні. От я колись такий самий мотор робив на Passat, то там використовував інший фіксатор. Тут стоїть інший. Далі, коли мітка коліна вже стоїть на місці, ось фіксатор я поставив, він в блок вставляється. Коли вже по коліну все чітко, тоді треба виставити розпредвали. Для того, щоб виставити розпредвали, потрібно оці всі болтики відкрутити, для того, щоб шестерні оберталися собі вільно, і відкрутити гайку натяжника. Ну і тоді вже можна виставляти розпредвали. Крутимо за центральний болт розпредвали, і тут вставляється один фіксатор, ну, на 6 мм болт підійде, або тут. Можна болт або сверло використовувати. І вставляємо. Дивимося, щоб ці корони зверху стояли, а фіксатори правий розпредвал справа виставляється, лівий розпредвал зліва виставляється. Тобто там є отвір в самій головці, і фіксатор проходить через шестерню, заходить в головку і фіксує шестерню. Ця шестерня зафіксована, ну точніше шестерня не зафіксована, але зафіксований сам розпредвал. Цей розпредвал зафіксований, цей зафіксований, колінвал зафіксований. Тепер можна все спокійно собі розбирати. Ну, без фіксаторів, ну тут можна просто два сверла або два болта вставити, але без цього фіксатора колінвала, ну, краще бажано сюди не лізти. Краще робити з фіксатором, так буде значно зручніше і ефективно. Під'їхали нові запчастини, значить, подушка двигуна у нас по фірмі Талоса. Ну, такий невідомий бренд, але ну, тут нічого такого критичного немає, просто резина і метал. Можна було і з тою порваною подушкою їздити, просто це чисто на комфорт впливає. Далі це у нас фільтр паливний УФІ, ролик натяжника генератора по Кафару, нормальні ролики. Це у нас, ну, шланг, 2 метри шлангів прикупив, паливні заміню і там ще той на антифриз теж шланг один поміняю. І це у нас стойки стабілізатора по фірмі НК. Ну, нормальні вони.
Зняв ремінь, по ремню питань немає, нормальний ремінь, немає ніяких тріщин. Ну тут дуже масивний ремінь стоїть на цих моторах, на насос-форсунках. Ремні тут дуже масивні і ходять вони дуже і дуже довго. Але от, наприклад, вже дивимось по роликам. Оцей ролик вже втомився і цей ролик вже втомився. Ну, відповідно, шпілечки треба замінити, щоб не обірвало їх. Ну, помпа, в принципі, більш-менш, але невідомо, скільки вона ще протягне. Тому міняємо все разом. Ну що ж, все розібрав, шпільки повикручував. Це важливо, тому що знаю випадки, коли шпільки обламує на цих моторах. Ну, загалом на фольцах це розповсюджено. Ну, бо хтось лінується викручувати шпільки, лишають старі і їх обламує з часом. На тих моторах, де болти, це не влом поміняти, а от шпільки чомусь люблять не викручувати. Обов'язково все міняти. Все в наборі є, шпільки і болти. Ну, збираю в зворотній послідовності. З запчастинами клієнтки вийшла невеличка біда. Ось тут ролик з отвором 12 мм і з таким от болтом. Це вже я його трошки підрізав. А стояв тут на машині от болт 10 мм і ролик з отвором 10 мм. Оцей от під 12 мм болт великий і ролик більший, він ставиться на новіші двигуни 2.0 тди, а на старіші ставиться от 10 мм. Тому, ну, самі ролики однакові, але отвір тут різний. Прийшлося оцей болт підганяти різьбу М10 робити, але так, щоб оця частина мала 12 мм. Для того, щоб от коли заходить болт, щоб тут не було люфта. Розумієте? Якщо тут буде люфт, це буде дуже погано для ГРМ. Тут в даному випадку вже люфта немає, різьба в блоці М10. От ця різьба прекрасно зайде. Все буде чітко. Але пішло, ну, додатковий час пішов, додаткова робота. Ну, тому, друзі, старайтеся, ну, бажано не купляти самим запчастини, краще нехай майстри це роблять, щоб потім, ну, не було воно дорожче. Дешевше воно, ну, не буде. Буде тільки дорожче. Ну що ж, таки зібрав ГРМ. Нічого складного, окрім цього болта. Так все встало, ну, легесенько. Значить, спочатку ставлю цей великий ролик, помпу. В помпу поставив на герметик на всякий випадок. Шпільки нижню і верхню прикрутив на герметик різьби.
на всякий випадок. Завів ремінь, спочатку з колінвала починаю, потім на шестерні, тоді сюди і в кінці на помпу. Завів ремінь, тоді в кінці прикручую ще ось цей ролик маленький. І тоді вже роблю натяжку. Натяжка у нас ось така. Стрілочка дивиться на прорізь. Коли зробив натяжку шестигранником ось тут, тоді закручую цю гаєчку на 15. Знизу у нас гайка на 13. Обидві гайки теж посадив на герметик різьби і затягнув з моментом 34 ньютона. Далі в кінці вже можна зажимати оці маленькі всі болти. Теж на 34 ньютона затягнув. Тільки ось цей великий болт, там М10 різьба, затягнув на 56 ньютонів. Теж посадив на всякий випадок на герметик різьби, лишнім не буде. Ну все зібрано. Тепер потрібно дістати всі фіксатори і провернути ремінь як мінімум два рази. Ну, мотор сам. Ну, я роблю завжди 4. Все зібрав у зворотній послідовності. Ось нова подушка стоїть вже, нові оці патрубки не потріскані. Залив новий антифріз. Значить, ось так виглядає старий паливний фільтр. Ну це ще півбіди, а от отака солярка чорна. І це вже вона постояла ніч і вже весь цей мул на дні. Але навіть такого кольору не має бути солярка. Вона має бути майже прозора. Залив свіжої солярки в стакан. Ось сюди. Ну і зараз покажу, як працює. Заводиться з півтичка. Ну, все працює. Можна переходити до ходової. Ось так от виглядають стойки стабілізатора на цій машині. Наскільки я розумію, з одної сторони тут стоїть шарнір, а з іншої сторони просто втулка. Просто сайлент-блок такий маленький чи що. Ну, коротше, по факту втулка. Тут, ну, принаймні в мене з заводу тут стояла гайка на 15, а з іншої сторони треба там болт на 13 зафіксувати. Наприклад, от я фіксував рожковим ключиком.
Ставив рожковий ключик, і коли відкручував ліву сторону, ключик впирався сюди і таким чином гаєчку відкручував. Вона дуже сильно прикипіла, то відкручував трубою. Ну, можна тут і болгаркою зрізати. Тут зазвичай стойкий стабілізатор болгаркою зрізаю, да і все. Але якщо вже вона пішла, то не хотілося вже тут колхозити. Акуратно відкрутив. Зараз зніму колесо, відкручу там. Те саме зроблю на іншій стороні. Ось так виглядає ця втулочка, яка відкрутила з іншої сторони. І через те, що тут не шарнірний елемент, <laughs> її просто відірвало. Якби був шарнірний елемент, ну, тут не така нагрузка була б. Да, вони би зносилися, але не думаю, що відірвало. Я ще ніколи такого не бачив, щоб відривало. Коротше, нормально по-людськи зняти не вийшло, прийшлось брати болгарку, зрізати, тому що таке враження, що вона тут просто завальцована, ця стойка, з одної і з іншої сторони. Там була гайка, я її відкрутив, але нічого не дістається. Якби молотком зі всієї сили не бив, воно нічого не виходить. А з іншої сторони взагалі навіть і гайки не було. То, мабуть, що прийдеться, ну, сверлити, по-іншому ніяк. Сверлити тут отвір під стойку, ну і вже впихати в той отвір і тут прикручувати болтом. Не знаю, чи вони так зробили. Якийсь такий геморой виходить. Ну що ж, пройшло дуже-дуже-дуже багато часу і маємо ось такий отвір. Значить, в чому була суть? Що тут просто нічого заварено не було, просто стояла шпілька від стойки стабілізатора, але ця шпілька вже настільки зварилась, що повністю приварилась до цього кронштейна. Спочатку я болгаркою зрізав шайбу, яка тут була на цій шпільці. Кусочками зрізав і зубилом відбивав. Відбив, все, думаю, зараз просто, ну, нагрію цю шпільку і просто виб'ю її. Але ні, так не вийшло. Прийшлось сверлити ось тут отвори сквозні. Десь, ну от бачите, тут три сквозних отвора я просверлив. От. І тільки тоді зубилом вдалося вибити цю шпільку. Ну і попередньо дуже сильно нагрівав я її. Ну, по факту вийшло, але зайняло це, ну, дуже-дуже багато часу. Я думав, тут роботи буде на 2 години поміняти стойки стабілізаторів. Але зайняло це багато часу. Ну і зараз ще відкручую ось от втулки стабілізатора. Тут теж ніхто ці болти не трогав. Я їх замочував ведешкою.
І потихеньку відкручував, дуже акуратно, бо тут сплайн і він дуже-дуже легко злизується. Тому це все треба помаленьку, акуратно робити.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried.
Поставив вже нарешті ці стойки. Затягнув моментом 70 ньютонів, трохи з запасом, щоб клієнтці нічого не відвалилось. Тут болта з гайкою чомусь не було в наборі. Поставив свої нові, чорні, як завжди. Ну, там гаєчку ззовні затягнув. Ця гайка на кронштейні закручується, коли машина ще в воздусі висить. А ця гайка обов'язково затягується тоді, коли вже машина нагружена. Тому що тут шарнір, а тут сайлент-блок. Всі сайлент-блоки закручуються тільки під нагрузкою. Те саме з іншої сторони. О, теж. Тут все затягнуто, все чітко. Ну, по втулкам. Втулки я зняв, все окей. Теж з ними намахався, з тими болтами. Прийшлось один болт зрізати. Я втулки як зняв, так і поставив, тому що з втулками клієнтці підсунули теж не ті втулки. То поки поставив старі, а потім вже клієнтка привезе нові втулки, то поміняє їх. Придеться таку подвійну роботу робити. Ну, що зробиш? Бажано запчастини не купляти самим, щоб не було таких пригод.